Друзі, всім привіт! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні готуємо ще одну смакоту з гарбуза. Беремо невеликий шматок гарбуза, у мене тут до трьохсот грам. Будемо його нарізати на кубики. Можете нарізати на більші кубики, можете на менші за смаком. Я приблизно покажу, ось на такі шматочки буду нарізати я. Ось і все, гарбузик ми вже з вами нарізали, перекладаємо його у форму, беремо любу форму, яку вам зручно запікати, бо гарбуз сьогодні ми запікаємо з вами. Сьогодні ми готуємо, друзі, салат, легкий, простий, мінімум інгредієнтів, але максимум смаку. Тепер сюди до гарбузу додаємо дві столові ложки олії, у мене оливка, беремо або рослинну, або масло додаємо, додаю копчену паприку, сюди ж буду додавати трішки солі, всі спеції за смаком, додаю сухий чесничок, обов'язково додаю суміш перців, ще я додаю суху м'яту, можна додати прованські трави і потрібно це все ретельно перемішати. Духовка в мене вже розігрівається, випікаємо гарбуз при сто вісімдесят градусів п'ятнадцять-двадцять п'ять хвилин, плюс-мінус в залежності від вашої духовки і, звичайно, від сорту гарбуза. Гарбуз з духовкою ми продовжуємо готувати. Друзі, в мене тут пекінська капуста, я вже її нарізала. Можете нарізати на більші, на менші шматочки за бажанням. Перекладаємо її у мисочку і зараз покажу, що я додаю до пекінської капусти, щоб вона була смачненька-смачненька. Заправляємо пекінську капусту. Я буду до неї додавати одну чайну ложечку цукру. Цукор теж додаємо за смаком, обов'язково підсолоджуємо. Можна додати мід. Додаємо трішки солі і додаю куркуму. До речі, з медом теж дуже-дуже смачно. Сюди ж додаємо одну столову ложку оливкової або звичайної рослинної олії. І зараз додаємо таку не цілу столову ложку, друзі, лимонного соку. Обов'язково додавайте лимонний сік, хоч чуть-чуть. І потрібно це все ретельно перемішати. Ось і все, легко, просто. І наша така подушечка, на якій буде лежати гарбуз, готова. Беремо тарілочку і починаємо презентувати. Друзі, ще хочу сказати, що ви можете використовувати любу зелень, можете взяти мікс салатів, можна взяти руколу. Я просто не їм мікс салатів, мені не подобається, і рукола теж мені не за смаком. Тому я беру або пекінську капусту, або салат айсберг. Тому ви можете використати любу зелень, але з пекінською дуже смачно. Посипаємо сезамом за смаком тут вже і дивимося до нашого гарбузика. Він вже гарячий, у мене ще досить, бо його тільки витягнула з духовки, він вже гарнесенько спікся, він м'ягенький, але не втратив форми. Ось і все, наш гарбуз готовий. Продовжуємо формувати наш салат і зараз будемо смакувати. Ще хочу сказати, що ми зараз гарбуз будемо викладати на нашу пекінську капусту. Друзі, я не чекаю, щоб гарбуз остиг, оскільки я люблю смакувати цей салат теплим, але ви, звичайно, можете зачекати, щоб гарбуз остиг і продовжувати формувати салат. Тут за бажанням або потрібно спробувати і в холодному, і в теплому виді, що вам буде більше за смаком. Тепер беремо невеличкий шматочок сиру, беремо любий сир за смаком, у мене моцарела, натираємо поверх на гарбуз, оскільки гарбуз теплий, як ви бачите, сир легесенько підтопився, посипаю ще сезамом і зараз будемо смакувати. Можна посипати сиром цим пармезаном, теж буде дуже-дуже смачно. Ну що, друзі, ось така красота, подивіться, який він кольоровий, гарний, але він ще й неймовірно смачний.
Друзі, не забувайте про підтримку каналу. Якщо ви ще не підписалися на канал, обов'язково підпишіться, поставте вподобайку, напишіть коментаря, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. А що я хочу вам сказати про цей рецепт, обов'язково спробуйте, приготуйте. Дуже смачне поєднання пекінської капусти з гарбузом. Дуже файно. Якщо ви ще такого не готували, спробуйте. Мінімум інгредієнтів, але максимум смаку. Дякую, що були зі мною в цьому відео. Всім миру та спокою. Бережіть себе, всім па-па-па-па. До зустрічі!